Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. І в цьому відео я підніму шість тисяч кубків першою силою. Але перед тим як почати, я прошу кожного з вас поставити лайк на це відео, підписатися на цей канал і, звісно, нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені дуже приємно і ви сильно мотивуєте мене знімати ще більше подібного контенту для вас і прискорюєте вихід нової серії. Все, більше вас ні секунди не затримую, починаємо. Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео. Народ, зразу хочу вибачитися за шум, який, можливо, буде на задньому плані мого голосу, через те, що на даний момент я знаходжуся в лікарні, на жаль, но стараюся для вас записувати відео, надіюся, ви це оціните лайком та підпишетеся на канал. Початок цього відео був записаний ще давно, можливо, тижні два-три назад. Як ви бачили, я показував свій клуб, я показую свій профіль. Кому не ва-, хто хоче, точніше, заходіть в мій клуб, хто хоче, проходіть так само Brawl Stars, як я, першою силою. Ну і хто хоче, доганяйте, а то і переганяйте мене. Зараз я показую, як аккаунт виглядає на даний момент, і вже в цьому відео ми піднімемо шість тисяч кубків. Почнемо ми, напевно, з база. Першою силою доволі важко піднімати бравлерів, чесно, ніколи не думав, що пасівка і гаджет так рішає. Плюс урону мало, то есть я Тару впритик не виніс, що в неї була перезарядка. Ну таке собі. База я піднімав на штольній, він навіть першою силою непоганий, але просто не було інших базів там з гаджетами та пасівками. Ось, наприклад, я попався з десятим булом, і я нічого зробити не міг. Далі вирішив піднімати Шеллі, поки є штольня, є шанс підняти. Правда, вона першої сили, і проти там Шеллі хоча б четвертої, навіть бота я проігрую, на жаль. Ну, але що є, то є, і, чесно скажу, це інтересно так проходити. Стардропи я буду вирізати. Ну, вирізав я всі стардропи, можете вгадати, який скін мені випав тут. Прикольно було, перший раз вибив скін. Класно, коротше. Далі на Шеллі ми получаємо плюс двадцять шість кубків, виходив в меню просто, щоб записати стардроп. Погнали я апати далі. Шеллі я планую полегенько піднімати на п'ятсот, правда не знаю, як вона піде, знову ж таки перша сила, доволі таки нелегко, і знову вирізаю стардроп. Наступним нашим бравлером став Карл, на ньому є багато квестів, плюс просто хочеться його поапати, він доволі сильний бравлер, але на низьких кубках. Тому планую підняти на триста і, напевно, підемо з ним вже вище. Тому що бравлер непоганий, але сильно не вистачає його гаджета, щоб втікати, та урону, щоб, наприклад, з ульти виносити ворога.
Ну окей. За нього йде непогано, як бачите, плюс топ один, плюс топ два, топ три. Коротше, хороші місця я займаю, розумію, що тільки двісті сорок кубків, але все одно це класно. І виходимо в меню і получаємо плюс сімдесят п'ять кубків, і на нашому аккаунті вже п'ять тисяч, майже двісті кубків. Не зупиняємося і йдемо далі піднімати Карла, як я вже і сказав, бравлер непоганий навіть на першій силі. До речі, напишіть, народ, чи хочете ви бачити, наприклад, якийсь двадцять п'ятий ранг першою силою. Я, в принципі, можу попробувати це зробити, але все залежить від вашого активу. Наступним я вирішив піднімати база, скажу чесно, через те, що знову штольня. Я на цей аккаунт заходжу доволі рідко, але зараз вже для вас готував цих останніх кілька днів шість тисяч кубків. На жаль, голос може під час запису постійно відрізнятися, тому що я записую кусочками, тому що, знову ж таки, я в лікарні сам, деколи медсестра заходить і ще щось. Ну, ви не переживайте, це нічого страшного. Не знаю, можете почитати точніше в Т Г, я там викладав кілька фотографій, ссылка на мій телеграм-канал завжди є під відео, кому це інтересно. І, до речі, ми получаємо на база триста кубків і получаємо двадцять блінків, точніше. Далі, народ, можете написати, які ще мені зробити проекти по Бравлу і що мені ще записувати. Так, получаю плюс сто чотирнадцять кубків на, на базі і вже в нас на аккаунті п'ять тисяч чотириста шістдесят п'ять кубків. Йдемо непогано і рухаємося в сторону шести тисяч.
Далі я вирішив піднімати вісім біта. Шкода, бравлер крутий, але...
Але першою силою його апати було доволі важко, апав я його на ось цій карті, ми тут попалися з другим битом. Ну, на жаль, нормальну каточку зіграти так і не вийшло, тому що е, мене винесли та й його зажали і все. На жаль. Ну, а з Бо ось ми взяли топ один. Деколи давали навіть ботів, ну, тому що першою силою грав доволі слабо. Далі, напевно, вийду в меню, щоб вам це все показати. Так, Френк нажимає грати ще раз, тому я вийду в меню. Не хочу я грати з Френком, він не дуже добре відіграв. І в нас на аккаунті п'ять тисяч чотириста дев'яносто чотири кубка. І це фінальна каточка, яка вже закінчилася. І ми виходимо в меню, і в нас п'ять тисяч п'ятсот кубків. Не зупиняємося, йдемо далі. Плюс потрібно буде забрати силову лігу, багато кредитів, отримати багато нових бравлерів. Це все в цьому відео. Зараз я продовжу піднімати вісім біта. Народ, хочу вибачитися за любий шум, який може бути в цьому відео, через те, що зараз я вже буду озвучувати на вулиці, може змінюватися мій голос, можуть бути там перериви, можу мовчати, ось таке. Ну, тому що в палаті я не сам і озвучувати там неможливо. Хоча тут теж не ідеально, але подивимося, що з цього вийде. Наступним моїм бравлером став Кольт, я його піднімав недовго, тому що ну, на ньому важко грати, все-таки перша сила, любий Едгар, ти себе задефати фактично не можеш. Одне це ще якийсь, я не знаю, Морті, за якого можна було втікати. Ну зовсім друге, наприклад, це Емс. Це самий безпомічний бравлер на цьому аккаунті, тому що нема ні пасівки, ні гаджета, який її завжди спасав. Спайпер, ну в неї хоча б ульта є. Коротше, не знаю, от Емс на даний момент самий важчий бравлер на цьому аккаунті.
Тому що, ну, ніяк я себе не можу захистити, плюс урону не так багато, перша сила, я там банку виношу з п'яти-шести тичок. Таке собі. Ну і, до речі, нам, у нас вже точніше сімсот двадцять вісім кубків, будемо піднімати далі. Я показую всі кубки, але можливо там і склейки видно, тому що не показую там топ п'ять, бо це не інтересно, якщо багато слив. Піднімав я на розі, потім пішов в дуо, там квести хотів повиконувати. Все-таки Brawl Pass підходить до кінця, в мене ще повно квестів, можна ще отримати багато кредитів і так далі. Там голди. Ось так я виходив в меню, там по тридцять п'ять кубків, тому що ще й виконував, ну, забирав призи Star. Тож готую ще одне відео, але це вже чисто мої призи Star. Наступним я вирішив піднімати Гейла. І планував я його піднімати на п'ятсот кубків першою силою, тому що ульта непогана, може захистити себе від Едгарів, базів та інших ближників, які там залітають, або від дальників. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Хочу вибачитися за шум на задньому фоні мого голосу, я це чую, тут недалеко траса, машини гонять, тому є таке не ехо, не знаю, як це пояснити. Та й листя, в принципі, шумить, вітер. Сорі, я би хотів озвучити нормально, чесно, але такої можливості на даний момент нема. Вчора мені повезло, була тривога, мені щось зле було, я лишився, потім розумів, що там нічого не летіло, і вирішив поозвучувати відео. Так, під час тривоги, там, коли всякі самольоти злітають, я озвучував відео. Надіюсь, ви за це поставите лайк. Е, так, вертаємося в Бравл. В нас на Гейлі вже чотириста вісімдесят кубків, зараз буде п'ятсот. Навіть не уявляєте, як Гейл важко пішов, я зараз це все виріжу. Там каточок чотири-п'ять фінальних було, я це все вирізав просто. Ось це вже все, це фінальна каточка, тому що відос затягнувся на двадцять шість хвилин, прийшлося вирізати і зробити воно п'ятнадцять, тому що двадцять шість хвилин я би фізично не озвучив, для мене це більше години часу, і то зважаючи, що п'ять хвилин відосика вже було озвучено ще в палаті. Коротше, каточка, як бачите, прискорена в два рази, максимально стараюся економити свій час та ваш, тому що, можливо, ще щось буду робити. До речі, хто, кому там інтересно, чому я зараз в лікарні, то це все я писав в Т Г, ссылка на який завжди є під відео. Ось, як бачите, ми беремо топ два, далі у нас був Кольт, у нас вісім банок, я себе почуваю непогано, там вже я чуть-чуть і орав, тому що, ну, багато сливів було. Ну, коротше, дуже радий був, що підняв Гейла, вийшов в меню, нам випало красиво сто п'ятдесят кубків майже. І заб... потім я вирішив забрати очки сили, але про це чуть пізніше поговоримо. Ну і наступним бравлером я вирішив доапати тих п'ятдесят кубків в Поко. І запам'ятайте, це важливий момент, через це я і потратив цей час, який мав би озвучувати відео, на фейли. Тобто реально, я тих п'ятдесят кубків піднімав десь годину часу. І зараз ви будете бачити просто мої фейли, як я тупив. Зі мною постійно в кожній каточці б'є якийсь даун.
Серйозно, я собі хочу покрисити, і мене швидко-швидко виганяють. Це раз виніс, далі такий, ну добре, ну одну катку слили, це не страшно. Пішов в наступну катку, тут мені треба було топ один, ну я зайняв топ два. <laughs> Мені не хватило двох кубків до шести тисяч, так? І таке буває. Йдемо далі. Наступна каточка. Я забігаю на центр, хочу залутати баночок, і, звісно, всі стріляють по мені. З якої радості я так і не поняв, ну ок. Далі виходимо в меню, бомбимо. На жаль, ви цього не почуєте. Але ось це я вставлю. Тобто, дивіться, я нікого не чіпаю, заходжу собі в кущі і хочу покристи. І якийсь, перепрошую, даун починає на мене бігти. І щоб ви розуміли, він біг всю катку. Тобто, серйозно, йому не, йому було все рівно на всіх, він хотів винести іменно мене. Ось такий інтересний чувачок попався. Ну, окей. Зараз я кажу окей, тоді я бомбив якийсь час. Ну і отут я такий, ну так, топ чотири, все мені хватає. Е, як то, міг винести дерево, але вирішив слитися, щоб там було красиво шість тисяч кубків. Ну такий, типа, ну ок. В принципі, я був тут дуже радий, типа, шість ка, є бой, виходжу в меню, плюс п'ятдесят дев'ять кубків, і розумію, що я рідкісний тормоз, і мені не хватає два кубка. Ось так, так. І таке буває. Ну, зато математика, зато крутий блогер. Математику не вчимо. А треба. Сорі, там якась дитина кричить. Добре, давайте далі. Шум став ще більше, тепер дитина горе, машини гонять. Сорі, сорі, чесно. Поставте лайк, я скоріше приїду додому. І буду записувати нормальне відео. До речі, завтра, скоріше всього, що відео не буде, тому що, як бачите, можливості озвучувати в мене мало. Або якщо і буде відео, то на вечір. Капець, якась ворона так тільки що крикнула, що я... Коротше, <laughs> розумієте. Коротше, зараз всі проти мене, щоб ви розуміли, та ворона сіла на дереві прямо наді мною і зараз оре з гілки. Не знаю, як часто вона буде орати, але окей, озвучуємо, поки є такий шанс, хтось йде, тому зараз буде тихіше, скоріше всього. А ще краще зробити склеєчку, ну, записуємо поки далі. Як бачите, фейли фейлом, вирішив взяти Поко, це теж був великий мінус, не знаю. Називайте це просто як хочете. Тобто за мною бігла Емс, так? І вона мене догнала. Ось так. Це ще один фейл, мені хватає вже шість кубків. Не знаю, чи виріжу цей шум чи ні. Е, якщо ви чули тільки що, що ну, з його, типу, перебоїв, то я його не вирізав. Якщо ви не чули, то я його вирізав. До речі, це фінальна каточка на Барлі, тобто до шести тисяч кубків, і цього разу це вже правда. Нам треба топ три взяти, і ви не дивуйтесь, я серйозно, я не вийду з тих кущів, тобто буду добивати тих, кого шанс добити є. Е, я ору, у мене починається дощ. Таке відчуття, що я сьогодні не озвучу взагалі. Ну добре, добре. А ні, це не дощ. Коротше. Я тут вікна повідкривані, я тут стою, щоб ви розуміли, за лікарнею, на проїжджій частині, де машини їздять. Стою і озвучую, ви розумієте, як то. Не знаю. Надіюсь, мене там ніхто не хо-, не буде шукати, бо, можливо, ще якісь процедури мав робити. Ну, окей, окей.
До речі, напишіть, що ви робите. Ну і я вже вроді би просив, не пам'ятаю, якщо чесно. Напишіть, хто теж так проходить Б С. Тобто з першою силою. Тут я вирішив, що мене Мортіс виніс, щоб було красиво шість тисяч кубків, але знову ж таки математика, математика, мені дало сім кубків. Ну, але яка різниця, це шістсот один кубок, і це шість тисяч кубків на моєму аккаунті першою силою. Коротше, зараз хочу показати вам аккаунт, ось так він виглядає, все першими силами, як ви бачите. Тобто два двадцятих рангу у мене на цьому аккаунті, далі в мене це піднімалося тільки соло і в дуо ШД, це одне із правил аккаунта. Не знаю, чи ви це знали, чи не знали, якщо не знаєте, то вже знаєте. Далі, я власник ось такого клубу, в який ви можете заходити, хто проходить Бравл першою силою, ну а хто хоче просто підтримати, бо я йду і граю, і деколи потрібні тімейти. Далі, як я і казав, давайте заберемо все, що в нас є на дорозі слави. І тут мене чекав сюрприз. Ну, по-перше, поки я розбирався з цим сюрпризом, давайте розкажу, що було. Я як говорив, то я підняв шість тисяч кубків першу силу на цьому аккаунті. Зайшла, коротше, якась цьоця, не медсестра, просто цьоця. А я ще думаю, багато мене не зрозуміють. Деколи, коли щось говориш, озвучуєш, ти махаєш руками, я такий стою. Ну це без відео і без, без, без вебки, ви не зрозумієте, але це виглядало так крінжово. І я підняв п'ять тисяч, ой, шість тисяч кубків на цьому аккаунті, там рукою махав. Коротше. Ось тут я вирішив забрав пасу забрати очки сили, забити моїх чотири тисячі очків сили, типа на бравлері. І ви навіть не уявляєте, що сталося. Ось я забираю, і такі, типа, ну добре, погнали, заберемо тих п'ятдесят очків сили, потім заберемо все решта. Но мене чекав сюрприз, тобто забрав я монети, забрав я кредити, забираю очки сили, я думав, мені дадуть монети замість них. І мені пише, прокачайте бравлера. Так, так, іменно. І що робити далі? триста кредитів, триста двадцять кредитів, повно кредитів далі. Що мені робити? Напишіть, будь ласка, в коментах, бо я без поняття, чесно, це тупік. Типа, як я не зможу забрати кредит з, з дороги слави, це все. Кінець аккаунту. І напишіть, що з цим робити. Ну, а я поки, знаєте, що я хочу сказати? Біля мене пройшло людей десь десять точно. І щоб ви розуміли, як кожна людина йшла, я робив вигляд, що я говорю по телефоні, як останній дурачок. Тобто мені нема де поговорити по телефоні, я пішов за лікарню, став тут між ялинками і говорю. Виглядає максимально крінжово. Коротше, на цьому я буду закінчувати дане відео. Якщо вам сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал, нажати на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей. Наступна серія вийде тоді, коли ми наберемо тисячу підписчиків на каналі або п'ятдесят лайків на цьому відео. Збирайте, ну а я пішов в палату. Коротше, поки я на вулиці ось це озвучував, то це записував не я, але я це все виставив в телеграм-канал. Хто хоче подивитися, ссылочка на нього завжди під відео. Це сталося, поки мене не було.